Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Сьогодні я візьму вас з собою на море. Поїхали, вже час відпочивати. Вас чекає цикл влогів морських з морської Албанії. Приємного перегляду! Не забувайте тицяти на вподобайки. А ми зібрані на море. Хтось їде на море, і цибулька їде на море, проте про це ще не знає. Я виконала всі інструкції ветеринара, вона тільки що з'їла рослинні заспокійливі, але поки не подіяла. І оце наші речі. Оце вся торба – це цибулькини речі. Тут і дві шкрябалки, і пледики, і туалет, звісно, і наповнювач, і корм. Це в переносці вона поїде, а це мої речі. Оце ми зараз збираємося на наш трансфер і поїдемо в Шенджин. Цибулька. Цибулька. Поїхали. Сьогодні шістнадцяте червня, і я розпочинаю морський сезон тут в Албанії. Що, куди ти влягаєшся? Поїхали на море. Їду з цибулькою, щоб вона тут не хазяйнувала в квартирі, поки мене не буде, а будемо разом.
Погрузилася з цибулькою в автомобіль. Водій у мене сьогодні українець, і це класно, можемо поговорити, поки їдемо, півтори години їхати. І Сергія я знайшла на Ютубі. Він, е, окрім всього, ще мій колега і блогер. Я залишу на нього посилання, бо це корисний контакт, він робить трансфер і може навіть отак підвести вас з котом, як мене з цибулькою. Везе нас Сергій з Тирани до Шенджиня і заодно розповідає цікаві різні історії про цю місцину, про що він тут знає. І е, доволі комфортабельна поїздка вийшла. Їхати з Тирани до Шенджиня, до моєї локації, півтори години, трошки в заторах постояли, але то нічого. І далі вже була вільна дорога, гарні краєвиди, моя улюблена Албанія. Я знову повертаюся в Шенджин, тому що минулого року мені тут дуже сподобалося. І мої критерії відпочинку це місто повністю закриває. Шенджин знаходиться недалеко від Тирани, тобто дуже зручно мені, як я вже минулого року розповідала, хоч в таксі можна сісти та доїхати, або таким чином, як я сьогодні їду. Це близько, це класні пляжі, це незаїжджений напрямок, тут мало туристів, мало тих, хто взагалі знає про цей курорт. Але моєму серцю Шенджин став милий. Він дуже швидко розбудовується, це все щось там нове, нові будинки. І я матиму змогу порівняти, як змінилося місто за рік.
Так, я зараз буду робити вам огляд житла, але перше, що я вам покажу, те, що неможливо тут просто приховати, подивіться. І після цього ми почнемо робити огляд житла. Подивіться, яка краса. Це мій балкончик. Це басейн, яким я можу користуватися. Його зараз щось там чистять, але маю надію, розчистять. І це не Туреччина, це не якась там інша країна, це моя улюблена Албанія. Шенджин. Буду тут пити свою ранкову каву. Басейном можна користуватися безкоштовно, але якщо хочеться на лежак лягти, лежак щось там п'ять євро. Але я буду плавати в ньому і ходити на море. Море тут в двох кроках. Сушарка, он, до речі, є. І прикольно, що в цьому житлі є москітна сітка. Ну що, друзі, я вже заселилася і покажу вам квартиру. Зараз ми випустимо з вами кракена. Я з дороги, але щаслива заселитися в своє морське житло. Квартира ця була знайдена мною на Airbnb, але так виявилося цікаво, що от Сергій, який мене сюди віз, який трансфер мені проводив, він теж займається заселенням в такі квартири, і він саме співпрацює з цією ж власницею житла. Тобто, якби не моя е, така завчасна ця історія з Airbnb, то Сергій міг поселити в цю квартиру навіть дешевше. Але в мене вже все пройшло через Airbnb, і я вам зроблю огляд. Квартира дуже класна. Спочатку давайте випустимо мою мишку, бо вона вже втомилася їхати півтори годинки. Я ж заселилася, спочатку поставила їй туалет, зараз все покажу вам. І вона зараз вперше буде дивитися це житло. Ось я її випустила, а вам показуватиму. Дивіться, ось вхідні двері, ось коридор, який я вам показувала. Там я встановила одразу її лоточок. Цибулька, цибулька, кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Цибулька, подивись, що тут. Цибуль. Твої, твої справи, дивись. <laughs> Їй треба вивчити спочатку всю квартиру. І одразу прямо по коридору ванна кімната, її покажу потім. Спочатку покажу вам спальню. Спальня от сюди наліво. Окремо тут є спальня. Вона без конди... Ні, вона з кондиціонером. Я думала, що кондиціонер тільки в іншій кімнаті, там де кухня, а тут в спальні теж є кондиціонер. В спальні є шафи, ліжко велике. Буду розвантажувати валізу, але ж кажу, спершу, що мені треба було зробити, це розвантажити речі цибульки. Така спальня.
Досить приємна в квартирі. Ну, є все для проживання. На Airbnb ця квартира на два тижні обійшлася нам з цибулькою вісімсот тридцять євро. А, як я вже сказала, то якщо через Сергія, то можна було б навіть і дешевше. Але я вважаю, що для червня навіть оцей прайс вісімсот тридцять євро на два тижні біля моря, це перша лінія, тут пройти до моря, хвилинка, то це класна ціна. Отака спальня, бачите, кіт вивчає. І, що цікаво, я ж, як я шукала житло на Airbnb, шукала таким чином, щоб можна було заселятися з твариною. І саме в цій квартирі була позначка, що можна їхати з твариною. Але все одно треба перепитати власника, там є можливість написати особисті повідомлення, і, звісно, все це описувалося, я писала, що ось кішка, і так, і так. І власник дозволив. Ну і, в принципі, була помітка, що можна з тваринами. Така спальня, видно, що дуже чиста постіль, гарно, тут тихо, вікна так само в спальні виходять на басейн, як і в іншій кімнаті, яку буду показувати зараз. І тут теж москітна сіточка на віконці є. Вивчаю, вивчаю. Огляд роблю сьогодні не тільки я, а ще й цибуля. Вона шукає ничку, бо вдома, в Тирані, вона отак залазить під моє ліжко. І зараз, напевно, теж шукає тут таку можливість. Ну, хай розбирається. Шафа є класного розміру. Спальня закривається. Така тут о, зона біля дверей, вхідна зона. Я розмістила туалет цибульки поки тут. Я думаю, що він тут буде. А тут є ванна кімната. Не знаю, що тут, де світло вмикається. А де тут світло вмикається? Буду розбиратися. А, ось, напевно. Ось. А, душова кабіна. Отака. Віконце. Тобто провітрюється ця зона, і це добре, але я бачу там чи комарі, чи хто, бо тут нема москітної сітки. Оце треба закривати, це віконце буде на вечір. Є тут бойлер, пральна машинка. На два тижні, якщо заселяєшся, то особисто мій критерій, що має бути пральна машина, тому що деякі речі треба буде прати. Як бачимо, фен я, до речі, свій не тягла. Ось він і тут є. Ось вхідна група. А якщо від входу повернути направо, то це тут кухня, зала знаходиться. <laughs> Цибуля вже тут. Я взяла з собою покривальця наші з дому, щоб накрити крісла. Я бачила на фотці, що тут два крісла.
Взагалом, я так розумію, що ця споруда, цей диван, він може виступати спальним місцем, якщо більше людей тут потенційно б заселялося. Це я охолоджувальний килимок поклала вже теж цибулькин. Це така зала, зала-кухня. Зараз розвернусь, покажу вам кухню. Тут є кондиціонер, він у мене вже працює, одразу перевіряю, щоб вже ж все працювало. Телевізор. Це буде куточок цибульки. Ось будуть її іграшки. І вона вже там кудись за кухню полізла. Господи. І ось кухня. Я тільки, тільки що побачила її хвіст десь отам. Знаєте, це ж нова квартира, і мені треба розуміти, де вона там що може яку шкоду робити, або не шкоду. Ось так виглядає кухня. Кухня невеличка, але для морського відпочинку на два тижні я вважаю, що нормально. Щось я не бачу, як вмикається саме ця лампочка тут на кухні, щоб було більше світла. Тому показую поки так. Ось кухня, витяжка, плита на дві комфорки. А тут має бути посуд необхідний, і він є. Бачите? Що, мікрохвильовки нема, є отакий чайничок, є холодильничок. Холодильник чистесенький і працює, звісно. Морозилка. І, в принципі, он чашок купа просто. Така поличка, це як корм цибулькин вже поставила. А сама цибулька он де. Вилазь. Вилазь. <laughs> Оце треба буде накривати, походу, тому що цибулька буде, якщо там такий прохід, буде тут заходити. Ой, ви, вибачте за звуки, ще ж не пристосувалася, як тут все працює, як грюкає. А, ось посуд. Це ж я шукала якісь сковорідки, щось таке. Ось, обідня зона така, є стіл, стільчики, така квартира. І чудовий балкон, який ви вже побачили. Пишіть свої враження від квартири в Шенджині, з басейном, який можна занурюватися безкоштовно, і з такими умовами проживання. Я в захваті, мені подобається, тому що як на фотографіях виглядало, так в житті виглядає. І потім я вам буду показувати розташування цієї квартири, воно теж варте, варте уваги. Чому тут мені подобається? Тому що все в комплексі виходить доволі непогано. В плані і розташування, і все, що я тут бачу. Така квартирка.
Отак. На швидкоруч зібрала лук, просто накинула зверху пом'яту сорочку з валізи, бо встигла вже пом'ятися. Пляжна сумка якраз буде моя доречна тут на набережній Шенджиня. І вдягаю кепку, намазюкалася ес пе еф і біжу їсти, тому що час обіду і хочеться познайомитися з містом ще раз, вдруге, бо я тут вже була минулого року, і почати знайомство зараз з їжі. Погнали їсти. Вирішила закривати оцю зону з кухнею, і цибуля буде отут в коридорі, поки мене нема. І в спальні кондиціонер працює, тобто їй буде якраз нормально. І ванна кімната відкрита. Щось апетит у неї після подорожі не дуже гарний, щось вона не, не дообідала, але хай буде так, біжу їсти я. Живу я на першому поверсі, і такий тут вихід з під'їзду. Отак. Одразу до басейну. Ще продовжується ремонт, я так розумію, що тут частина будується комплексу, чи може ремонти в квартирах. Вон будинок будується. І ось перший поверх облаштовують, тому тут ремонт, ремонти. А я дивлюся на карту і йду кудись їсти. У мене на першому поверсі одразу маркет в Ж К. Пацани. <laughs> Пацани. Дивлюся ціни. Ціни, в принципі, як в Тирані. Кавуни шістдесят лек кілограм. Банани, он сливи вже є. двісті п'ятдесят, персики. Це просто біля дому. Огірки по одному євро. І картопля по одному євро. Все є, снеки є. Чудовий міні-маркет. І будинок от десь от рівно за оцим білим будинком. І ось я пройшла три кроки, і в мене починається пляж. Шикарно. Пляж, ну це платні лежаки. Ціну треба буде дізнатися, але прикольно, що він дуже-дуже близько. Бачите, пісочок, і я на морі. Пальми, привіт, Шенджин. Мені справді тут сподобалося минулого року, залишилися дуже приємні враження. І е, цьогоріч я поспішала відкрити сезон, приїхати сюди не в серпні, не в вересні, а от десь отак в червні. Для мене це просто зараз рай. Я зараз іду, в мене усмішка від вуха до вуха. Я дуже задоволена. Можна обирати он будь-яка, будь-який пляж, який подобається. А ще якщо трошки далі пройти, то там безкоштовна вже зона, можна там під соснами просто на рушничку ввалитися, відпочивати. Тут, бачите, як швидко все розбудовується. Ще там минулого сезону чи позаминулого тут була зелена зона. Навіть зараз в Гуглі, якщо ви відкриєте просто зараз цю місцину, показує, що тут зелена зона. <laughs> Але ж ви бачите, що тут будинки будують.
Пахне морем, пляжний туалет. Не, не, не часто таке зустрінеш на албанських пляжах. Буду знайомити вас з цією частиною міста, тому що минулого року в мене виходило багато влогів саме з центральної частини міста, а ми зараз знаходимося в трошки інакшій локації. Буду розповідати, показувати. Давайте підійдемо до водички. Зараз я планую побачити берег, подивитися, по- пощупати воду ніжкою, можливо, і відкрити морський сезон. Люди є. До речі, людей не дуже багато, але люди є. І так виглядає пляж в Шенджині. О, то тепленька вода. Можна заходити плавати. Клас, і дуже смачний запах води. Пахне вода кавунчиками. Так. Сіла, не встигла зробити замовлення, вже побачила котика шенджинського. Я думаю, що тут багато наречених для цибулі, але вона у нас не гуляща. Які тигри прийшли, подивіться. Рада дістатися Шенджиня та почати відпочинок. І буду знімати вам звідси морські курортні влоги. Люблю такий контент робити. Я знаю, що ви любите таке дивитися, тому залишайтеся на каналі, щоб щось новеньке побачити. Мене тут обступили коти з усіх боків. Пахне свіжістю, не так душно, як в Тирані, і багато котиків. І цибулька зі мною, що може бути краще?
Звісно, що цибулька зі мною не ходитиме на пляжі, по кафешках, але я спокійна, що вона не в котячому готелі зараз, а буде поряд зі мною.
Прийшла їжа в мене, курячий бургер. Дивіться, яка класна подача. Просто в першому рандомному закладі, до якого я дійшла. Називається він Гавана. І я буду тут обідати.
Бургер, картопелька. Смачного мені! Отже, друзі, починається цикл моїх морських влогів, і це тільки-тільки початок. Я зараз доп'ю свою каву і почну знімати наступні відео, розповідати вам про пляжі та про їхні особливості. А поки ви можете подивитися минулорічні відео з Шенджиня, вони теж цікаві та інформативні. І я рада бути тут. Слава Україні!